У Радомишльському краєзнавчому музеї в експозиції про бойові заслуги земляків у роки Великої Вітчизняної війни є куточок, де розповідається про подвиги в роки Другої світової війни Петра Шкідченка, а також і про його афганські бойові операції. 30 років тому він загинув в Афганістані, але про це не повідомлялося в пресі. Була лише інформація, що сталася авіакатастрофа і загинув генерал. 10 років тому президент Росії Володимир Путін присвоїв нашому земляку Героя Росії. Відбулося чимало заходів у Радомишлі щодо вшанування пам'яті свого відомого земляка. Це і літературно-музична композиція, урочиста лінійка біля школи, в якій вчився Петро Шкідченко, та покладання квітів до меморіалу пам'яті героїв Афганістану.
Певний час я вважав пам'ять про батька це особистим, це моє серце, так як і у інших членів родини, безумовно. А побувавши на запрошення в Радомишлі, я переконався, що його пам'ятають багато радомишлян, земляків, і керівництво, і школа, і музей. І я дуже вдячний організаторам сьогоднішньої події і вдячний людям за пам'ять про батька.
З ініціативою проведення заходів щодо вшанування пам'яті Петра Шкідченка виступили воїни-афганці. Влада також підставила своє плече. Було організовано чимало різноманітних заходів.
Это очень приятно и очень здорово. И, конечно, афганская организация, ей огромное спасибо, что есть и комната славы в Краеведческом музее, и мемориальные доски в школе, где он учился, и выбито на мемориале погибшего в Афганистане. Ребята помнят и будут помнить.
Росія відзначила нашого земляка. Виношується ідея і готуються матеріали про нагородження Петра Шкідченка також і відзнаками рідної держави.